абсолютно русские, русскоязычные, но себя А прям топить таких надо было в тесыне. Прям вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Это прям не прям ваш метод. это, а это не ваш мед, поэтому вы интеллигентные люди, писатели, фантасты. А это наш мед. Вот И прям воспитывать надо Сказал, было. что, так сказать, о Баскале оккупировали. И сразу прям бросаешь в В ріку з буйним цічені, більшість українців дізналася про Антона Красовського саме після цього відео. Я ж мимольотом з ним познайомився особисто в 2014 році, коли Антон ще був, типу, в ліберальній російській тусовці, яка підтримувала Україну. Він приїздив сюди в Київ, приходив до нас на радіостанцію, носив вишиванку, тішився Євромайдану, нашій боротьбі за гідність і свободу. От, до речі, відео з 2014 року на радіо «Ехо Москви. Та заранні, опять же, нас всіх с вами, тому що я так. Сказать, Я призываю всех проникнуться идеей коллективной ответственности, потому что когда все, как шарик воздушный взорвется здесь, мы все, каждый из нас будет нести эту коллективную ответственность перед страной, перед собой, перед своими семьями, детьми, перед будущим страны. Так вот, коллективная наша проблема в том, что мы, Россия, ну и Путин, как человек, который створяет Россию, мы, так сказать, он сам это говорил на прошлой неделе, и он абсолютно прав, стали вождями всего мирового гопничества. То есть все мировые гопники... раскиданные по так сказать, нашей прекрасной голубой планеті, они тепер в нас від таких припвалителей. Погодьтесь дуже відрізняється від його сьогоднішньої риторики. От, наприклад, він відповідає дудю на його розслідування про катування в колоніях і каже, що зараз Антону Красовському стало набагато безпечніше в Москві. Когда ваша демократична власть гельцинська власть уничтожала людей пачками, вот я лично раз п'ять сидів в автобусах набитих ментами. при Ельцине, при вашем демократическом президенте. И меня там натурально пытались пытать. Вот нет никакой больше псевдоопасности. Но и опасности нет. Вот мне лично безопасно все. Никто не нападает, не убивает, не насилует. Я понимаю, что в вашей аудитории никогда такое не зайдет. Вам надо визжать, плакать, страдать, смешивать с говном страну, для улучшения которой никто из вас, вот никто из вас, ни один человек, Не сделав приблизительно нічого. Хоча, якщо відкрити відоси початку минулої декади, коли Путін вже був при владі більше десяти років, саме Путін, а не кривавий Єльцинський режим, як зараз каже Красовський, то ось фрагмент з його інтерв'ю русскої служби BBC. Мені дійсно періодично страшно, не, не то ж мені страшно все время заходить в під'їзд. Тобто я розумію, що мене в якийсь момент, в будь-який момент, можуть грохнути в цьому самому під'їзді. Uh, и я это я это понимал с самого начала. Но, с другой стороны, знаете, я, у меня было такое же ощущение, когда я работал руководителем избирательного штаба Михаила Прохорова. Я вот заходил в свой подъезд, понимал, что меня могут грохнуть. Я в таком каком-то состоянии живу довольно давно и совершенно независимо от, от того, чем я занимаюсь. Как бы гей я открытый, гея я закрытый, чем руковожусь руковожу здесь избирательными процессами или uh, сижу без работы и езжу на даче, выращиваю георгины. Тому да мне, мне, я, чувствую, я чуя чувствую эту опасность. То що сталося з Антоном, який критикував режим протягом багатьох років, і як він перетворився в найулюбленішого пропагандиста Марії Захарової? Інформаційна атака на Антона Красовського по всім фронтам за що? Просто за те, що че багато много Говорит очевидные вещи, говорит правдиво, говорит в своей манере, говорит исходя из своего образования уровня. Он фантастически талантливый человек. Он, Но им он, казалось, что он, он их. А когда вдруг они поняли, что он совсем не их, и он выбрал сторону и за эту сторону бьется. У них, конечно, началась истерика. Антошка, зарубив дурню в далеком 2012 роте, кулы по пьяни, сидячи в ресторане за одним столом с Немцовым Яшиным Собчак, напав на журналиста Клайф News, которые их приховано снимали. Эта история началась весной 2012 -го года. Борис Немцов со спутницей Ксения Собчак, Николай Усков, Красовский, еще пара человек и я. Разговор шел на самые разные темы, в том числе и политические. В какой-то момент подошел официант и сообщил, что две девушки за соседним столом снимают нас на видео. Камера, як он заметил, була спрятана в дамській сумці. Прой громкий скандал. Дівіці, які за нами шпіонілі, оказались сотрудницями кремльовського здання Life News. Думаю, ви пам'ятаєте всі, що таке лайф Ньюс, що вони виробляли в Криму і на Донбасі буквально там з 2014 року. І в той раз пропагандистки теж, мабуть, щось копали під опозиційних політиків, хотіли зробити якусь провокацію. Але Антон вирішив увімкнути альфа-самца, вихопив камеру у цих журналісток, розбив її демонстративно, і це стало приводом, аби. Власник Life News Аран Габрілянов написав заяву на Красовського і тому почав світити реальний тюремний термін за перешкоджання журналістській діяльності. Бо така стаття світить лише тим, хто нападає на справжніх пропагандистів. Перспектива оказаться за решеткою напугала його до смерті. Он буквально плакав, всім, що його надо спасати. Дело в тому, що Антон никогда не скрывал свою сексуальну орієнтацію. Он даже публично говорил об этом, выступая в СМІ. Видимо, с этим и был связан страх тюремного заключения. Человек начитался блатных статей и считал, что такие, как он, за решеткой просто не выживают. Закончилась история предсказуемо. Испуганный и морально сломленный человек – это легкая добыча для власти. С ним можно делать все, что угодно. Красовский пришел к хозяину Life News вымаливать прощение. Знакомые Габрилянова позже рассказывали, как тот хвастался. Красовский якобы буквально ползал у него в ногах, рыдал и умолял не сажать. В итоге Габрилянов забрал заявление, и суд прекратил уголовное дело в связи с примирением сторон. Только вот с тех самых пор Красовский оказался у власти на крючке, постепенно превращаясь в одного из самых... Еще вчера он бухал с Немцовым, а завтра почав атаковать тех, кто ходит на митинги этого же Немцова. Господи, горите в аду, горите в аду с этими своими митингами. Эти девки в этих уродливых помпонах, эти старые пенсионерки и которые голосовали за Гайдара, как вы за... Алі, а далі більше він почав проситися в єдину Росію. Я, я буквально то говорю, візьміть мене в єдину Росію, тому що я вважаю, що Єдина Росія єдине осмислене партійне об'єднання в Російській Федерації. Бельта, ти улыбаєшся, а я то говорю там каждий день. Ну і в підтвердження слів Яшина просто господи, ніколи не подумавши, це скажу. Якщо подивитися на сьогоднішнє відео Красомського, то він дійсно дуже глибоко розбирається всій цій тюремній культурі, яку він параноїдально боїться. Ще один фрагмент з відосу, де він виправдовує катування в колоніях. Белайта зовні. черная. То есть управлялась ворами. А потом ее государство, как все зоны постепенно, решило взять под контроль. И таким образом опустило бывших смотрящих. Они больше не воры, а значит и не могут крыш крышевать зону. Зона перешла под контроль начальства, там перестали убивать за точками, унижать, опускать в парашу и реально насиловать. То есть насиловала не Россия, насиловали воры. И Россия сделала то, что должна была сделать. Насилием прекратило насилие. Вы против? Ну вот вы правда против? Ну, може бути, ви проти, ну, а я – за. Карсовський почав працювати на Раша Тодею під керівництвом Маргариті Сімонян у 2019 році. Хоча, якщо послухати його до зашкварні інтерв'ю, то він казав, що ніколи так не зможе зробити. Вопрос же, мабуть, в другому. Якби я хотів жити спокійно, мирно з собачкою і цвіточками, я б і жив спокійно, мирно з собачкою і цвіточками. Руководив би зараз програмою «Время», наприклад, на Первому каналі. Або навіть був би начальником руководителя програми «Время» на Первому каналі. І всі були б бы щасливі. И цветочки, и собачки, и я, и родители мои. Вот, но я просто не такой человек. Я просто так не умію. Мені так тяжело жити. Мені так жити гораздо тяжелее, чем боятися походити в під'їзд. Надо вибирать просто із двох золу. Я вибрав вот, вот менше для себя. Але з собачками і квіточками жити не вдалося. Внутрішньо красовський здох. Як на мене, апогей цієї історії це його останнє інтерв'ю з якимись говорящими головами з дома. 2 я це відео показував минулу п'ятницю, але варто його повторити, що ви побачили цю деградацію. Мне очень это льстит, Жень, кактіноа. Я на сам ділі получила такоси грандиозный опыт, я впервые, наверное, за долгое время попросила искренне совета. Да? да, это правда. И когда я просила этого совета, я ничего не ожидала услышать. И это главное. Когда совет дает человек, Uh, который знает больше в разы, да, чем я, я это все прям на карандаше держу. А это беру, да, на, на карандаш беру. И для меня это бесценный опыт, который я даже не ожидала, Ой, что господи. я получу сегодня. Ой, господи. Сидить обвалений Красовський, в піжамі армія Росії, хитається, все інтерв'ю. Там там суцільний парад крінжа. Це оцей коротенький тизер. Я вам показав, який на початку відео, де вони типу обрали найкращі моменти, там де його плющать найменше. А тепер порівняйте це все з тим, що він казав раніше в чергове. Власті ідеологічно прийшли люди, які, а, а, ну, в лучшему випадку можуть руководити теплоліток и то не уверен. Вот. Но точно совершенно не идеология, потому что идеология, если эта страна хочет находиться в историческом контексте многие года, десятилетия и столетия, эта идеология должна, как сказали бы в офисных центрах класса Б где-нибудь отрадном, зиждаться на позитиве. Нельзя строить идеологическую парадигму на негативе, как это сейчас происходит в нашей стране гомики плохие, нацики плохие, либералы плохие, и вообще из либералов лучше бы и обожу сделали. А вот эта же государственная сейчас парадигма. Это парадигма гитлеровской Германии. Вот эта парадигма гитлеровской Германии, она ведь неплохая и не хорошая. Вот если так на нее просто посмотреть со стороны. Просто она привела к тому, что 6 миллионов евреев сожгли. Между поревняниями Путина с Гитлером и тем, что вы бачите зараз, то есть... Тим, що зараз відбувається з Красовським, пройшла лише одна розмова з КДБшником, який розповів йому про перспективи анальних покарань. с**а, коли ж вас біді всіх блять. У уже господь приберег а? і сьогодні Антон звертається чи то до своїх покривітелів з влади, які йому привозять хлопчиків і порошки. Він пише в своєму телеграм-каналі після того, як опублікували те відео, там де він обвалений, бере інтерв'ю. У уже на конець ли? чи то може він звертається до зсу, яке відправляє дрони чотка до Антона на район. Мені його взагалі не шкода. Я думаю, як і вам, але за все, що він зробив і сказав, справжня відплата ще не настала дальше гірше. Антончик